Добре, тоді що ми робимо? Ми сідаємо зручно, робимо три цикли форсованих видихів. Після кожного циклу форсованих видихів у нас пауза на видисі. В паузі на видисі, після видиху ми шукаємо розслаблення, там, де вже, коли розслаблення недостатньо, тоді ми вже спокійно вдихаємо і потім повертаємось до форсованих видихів. Діти, це дуже добре. Чудово. А, добре, тоді стопи паралельно, ноги паралельно, корпус, ноги на ширині, та, на ширині тазу, на ширині плечей, приблизно так. А, живіт не сильно не вивалюється, поперек не прогинається, корпус вертикальний, плечі на одній висоті, плечі не затискають шию, голова не запрокинута ні туди, ні сюди. А, ось. Обличчя розслаблене. Форсовані видихи можна животом собі допомагати, наче живота втягувати, тільки не втягувати, не, не всередину, а типу, трошки так воно нагору виходить, такий рух, наче от коли типу видих, і він так смоктується всередину, і от, типу, от щось таке. А якщо не, не зовсім зрозуміло, то не заморачуватись, просто форсовано видихати, обличчя розслаблене. Ось. Добре, робимо форсовані видихи через ніс. Поїхали. Добре. І після видиху робимо паузу. І в паузі не вдихаємо. І якщо тебе хтось покачує, ти просто, просто за цим спостерігаєш, тому що воно додатково ще може допомагати якось увазі гуляти. І в цій паузі просто спостерігати, де ще є комфортні відчуття. І коли у тебе просто буде бажання зробити вдих, то робиш спокійний вдих. Можеш робити його трошки раніше, а, трошки раніше, щоб не було задишки, не було такого, наче ти плив і потім винирнув з-під води, щоб з кожним разом, з кожним циклом, наче було більше відчуття того, що от пауза, вона подовжується. Добре, і зараз іще раз робимо форсовані видихи через ніс.
І після чергового видиху робиш паузу. Паузу після видиху. Паузу стільки, скільки комфортно. І ти можеш дозволити своїй увазі гуляти, просто вільно рухатись по об'єму твого тіла і дозволити собі просто відпускати будь-які відчуття, які наче не легкі, але некомфортні. І просто коли буде зручно, тоді робиш спокійний вдих, спокійний вдих. А, і знову робиш декілька форсованих, декілька спокійних вдихів, <clears throat> видихів, і потім знов робимо зараз форсовані видихи через ніс. Ти як лицар. Ні, знаєш, як этот... А, продовжуєш робити, я просто ще коментую. Воно виглядає як эти, ті, що фехтувальщики. Добре. І після видиху чергового просто не вдихаєш і пауза. І якщо тобі хтось допомагає додатково розслабити твій зор, ти можеш через цей об'єкт, який у тебе перед обличчям, наче наскрізь дивитись, щоб ти бачив і цю сіточку перед очима, і одночасно з цим те, що за цією сіткою. Тоді. А як тоді відчувається тонус м'язів в очах? Чи є таке відчуття, що очі можуть розслаблятися? І просто, коли буде бажання вдихнути, то спокійно вдихаєш. Тоді, коли наче більше немає чого дорозслабляти.
І якось маякніть мені, коли ви вже вдихнули. Ага, хорошо. Добре. І тепер, значить, робимо ще а, квадратне дихання з гудінням. Тобто ми робимо вдих а, на свій рахунок, у себе подумки рахуємо. Я не буду рахувати, щоб не збивати, бо ми вже не тренувалися. А, ми робимо вдих, паузу, видих. І видих ми робимо з гудінням, пауза, потім вдих, пауза, видих з гудінням, пауза. І спочатку ми робимо так, щоб вдих три секунди, пауза, наприклад, дві, видих три секунди, пауза дві, а потім декілька, після декількох разів ми робимо і паузу теж по три секунди. Добре, вдих, пауза, видих з гудінням, пауза, вдих, пауза, видих з гудінням, пауза, вдих, пауза, видих з гудінням, пауза і спокійний вдих, видих. І на цьому все. Знову просто просканую, як зараз розподілена вага по опорі, як зараз відчувається голова, плечі, чи є, як змінились твої відчуття, як змінився твій внутрішній стан. Ось. На цьому все. Дякую тобі.